Привіт! Карта тижня. І так, хто вибрав першого, ка- першу карту? Карта хитруна. Карта підлості. Будьте обережні цей тиждень. Можливо, карта попереджає, що у вас будуть ситуації, де ви не будете розуміти, чи вам правду кажуть, чи людина, яка близька біля вас, є щира до вас, чи ті звернення, які були до вас, дійсно керуються чистотою, прозорістю ситуації. Можливо, будуть перетягувати ковдру на свою сторону, або пропозиція, яку ви почуєте, насправді буде поділена не пополам і не буде справедливою. Хтось може скористатися ситуацією саме в свою сторону. І зараз ми подивимося підказку на цю карту. Чи все ж таки це попередження, що хтось з вами є, хтось біля вас нечесний, що хтось вливає вам в вуха неправдиву, можливо, інформацію, щоб скористати ситуацію на свою користь. Чи це, можливо, вам підказка? Хитруйте, плануйте плани, заходьте на територію тих людей, ситуація, з якою вам невідома, з певними чіткими хитрощами, щоб досягнути своєї мети. Тому беремо карту підказку. Карта вірного друга, карта собака, так? Е, попереджає, що в колі вас все ж таки це попередження. В колі вас є людина, яка з вами хитрує. Будьте обережні. Людина, яка, скажімо так, ви для неї просто вигідна. Товариство, дружба, спілкування. Якісь будуть ситуації, а можливо спілкування, тому якщо поступить пропозиція, будьте обережні. Проаналізуйте, що вам пропонують. Чи все вам до кінця кажуть цю ситуацію. Карта номер два. Щось буде вагоме. Це коли ви зібралися до кучки, у вас зароджується шлях, у вас починається зірковий час, коли ви тримаєте в руках свою цілеспрямованість, своє натхнення, ціль, все. Тобто у вас іде до кучі. Початок шляху. Це шлях, коли ви готові, ви зірка, вас бачать, ви зміли, вміло скоригували всі сили, поєднали в собі всі можливості. Це, тобто на цьому тижні можуть бути якісь зрушення по питаннях, те, чого ви чекали, сигнал, документ, можливості, щось почнеться. Так, тепер підказка, щоб зрозуміти точно, що почнеться. Карта бажання, тобто те, чого ви чекали, те, до чого ви готувалися, можливості, ситуація, якесь завдання, от те, що вам важливо, може здвинутись. Справа, яка стояла на місці, з мертвої точки. Рух, початок. І саме головне, ви стоїте В голові цього всього, розумієте? Тобто на вас зав'язано, вам це корисно, вам це цікаво, ця можливість вам безпосередньо дається. Ви будете керувати рухом. Третя карта тижня – десятка мечів. Складна карта. Карта говорить про болючий процес, коли я не можу нічого змінити. Ситуація склалась так, що просто як не з одного вступлю, то в іншу ситуацію вступаю. Можливостей немає. Хоча зачасту це закінчення цього болючого процесу. Зараз будемо дивитися, це закінчення чи це показує, що у вас буде череда все ж таки подій, якихось важких для вас, емоційних, нерозуміння, куди рухатися, е, немає свіжих думок, немає свіжих можливостей. Давайте дивимося підказку. Карта зірки. Все ж таки поки що говорить, що ситуація у вас трішечки буде затягуватися. Те, про що ви мрієте, те, чого ви чекаєте, те, чого ви виглядаєте серед темноти, більше буде програватися, як трішечки затягнеться. Хоча буде дуже приємно, якщо все ж таки це для вас закінчення періоду і десь на порозі стоять зміни. Те, чого ви чекали. Потихесенько завершується болючий процес. Давайте притримуватися позитиву. Ми виходимо на полосу змін, позитивних для вас. І цей тиждень буде залежати все ж таки і від вас. Як ви готові? Просіли? До побачення. Я готовий, я не здався, я сильний. Значить, все ж таки ми стоїмо на порозі змін. Чекаю від вас підписку, вподобайку та коментар.